Привіт, друзі! І ми знову будемо відкривати кльовий бокс по One Piece з шикарними картками, голографічними картками. Будемо знову на них полювати. Це реально кльовий бокс, мені він дуже-дуже подобається. Відкриваємо його в третій раз. Це точно вже в третій раз, не так, як завжди. Часто буває, е, неправильно кажу. <laughs> Але вже як є. Бокс реально кльовий. Єдиний мінус його — це двійна упаковка. А, і знову ми отримали гумку-затирачку з luffy. Це вже третя. <laughs> Не знаю, що з ними робити, але вони є. Шикарнючі бокси, шикарнючі бустери. Подвійна упаковка. Що зробиш? Будемо трошечки ускладнювати собі життя. Такі ось гарнесенькі, золотесенькі бустерочки. Коротенький опис. І погнали. Дуже швиденько будемо все відкривати. Наскільки в нас все вийде. Щоб було цікавенько. Так, сестричка, сестричка nami. У, сі пі-картка. Так, е, я чогось минулого разу казав, що сі пі-карток з цього боксу не випадало мені до цього, але вони випадають. Е, як мінімум, там по дві бувало. Тож, перша сі пі-картка з luffy. Круто. Це, вважаю, гарний початок. Курочка красива. А, це, божечки, я не пам'ятаю його ім'я, чувачок, який захищав село, там, де ще Хілюлюк був, і вся братва в замершому замку з докториною тусили. Було круто, кстати. Гарно, гарна була арочка. І обмінна картка. У мене цих обмінних карток уже ціла купа. Можливо, в один день я колись їх обміняю. Але це не точно. <laughs> Все як завжди. Ще одна курка. У, і одразу ще одна сі пі-картка, і також з luffy. Оце шикарно. Реально кльовий дроп. Боксик кльовий. <laughs> Не перестану це казати. Шикарнючий Френкі в дитинстві. <laughs> Хлопчик в трусиках. Але здорової людини. <laughs> Так. Мені дуже подобаються бокси від Dino. Вони цікавенькі, гарненькі, непередбачувані, іноді бувають дуже дивні, але кльові. Віві. Дуже така, ух, гаряченька. <laughs> СССРочка. О, маленький Чопер плаче, тому що його можуть програти коман- команді Фоксі. Дуже дивна була е, серія, серія серій. <laughs> Але то було прикольно. <laughs> Так, а це хто? Це, е, якщо не помиляюсь, це та дівчинка, що зростала разом з Зоро. Мабуть, це вона. Точно не можу сказати. Давненько вже дивився. Деякі персонажі дуже схожі один на одного. Важко зорієнтуватися. Так, ще один чопер. Малюсінька Робін. О. Так, а це була СССРочка, до речі, так. СССРка з Робін. Usopp. І сам Фоксі. Бісючий персонаж, але прикольний. Так. Ай, пальці чуть не коцнув. <laughs> А, ну, можливо, це та сама дівчинка. Чесно, я не, не дуже пам'ятаю. Бо схоже, наче вона. Та дівчинка, що зростала з Зоро і в усьому його е, перевершувала, доки не зрозуміла, що вона таки дівчинка і ніколи не буде більш сильнішою за чоловіка. От такий сексизм. <laughs> Не без цього. Так, містер три. Чопер. Обмінна картка. І ейч ар голографічна карточка з смокером. У мене така вже випадала, але вона реально кльова. Уф, я заради цих голографічних це все, власне, і купував. Звичайні картки, мені здається, ми вже всі зібрали. Ташигі, до речі. Знову курочка. Фоксі. Обмінна картка. Блискуча, золотенька. Можливо, на щось гарне обмінна. І ще один смокер. А, ну, оце велика проблема. Велика проблема Діна, що дуже багато повторок. І повторки такі непередбачувані. Навіть в одному боксі можна збирати одні ті самі картки.
Поганенько розмішують, поганенько. Не, не люблю я таке. Кльова nami. Гарно. Робін. Хілюлюк. Ексгібіціоніст. Добре, коли тобі нічого приховувати. І Ейс. Також голографічка. І також у мене є. Але кльова. Так, уже мінус три голографічки повторки. А, давай, щось новеньке. Дуже хочеться колекцію поповнити. Хоч декілька карток гарних зібрати. Так, юарочка. Зоро. Нова для мене, абсолютно новенька, кльовенька. Супер блискуча. І Зоро такий дикий. <laughs> Так, не пам'ятаю, як звати цього чудзика. А, знову ця дівчинка, не пам'ятаю, як її звати. Так. Що тут далі? Робін. Ага, повторочка. Це дівчинка з Баркворксу. Обмінна картка. І голографічка з nami. Якось так от. В такому ракурсі вона виглядає найкраще. Дуже круто. Це нова. Оце реально клас. Вже як мінімум одну нову картку ми знайшли. То вже все було недаремно. Плюс юарочка кльова. Дві нові сіпішки. Ну, непогано. Навіть не дивлячись, що багато повторок. Так, повторки. Брук. Шикарнючий Брук, Сарка. <laughs> І знову nami. А, ну, бокс зовсім... Ну, що ж таке? Ну, будь ласка, трошки тасуйте карти, ну. Ох. Як сумно. Так. Е... Юарочка ще одна з luffy. Здається, нова. Здається, така ще не приходила. В будь-якому разі кльово. Зеф. Червононогий. Одноногий. <laughs> Так, це з обіз'яної, обіз'янічної команди. Господи, чи є таке слово обіз'янічна команда? Мабуть, що нема. <laughs> Так. Ага. Ще повторочки. Санджік. Ташигі. Обмінна картка. І уху-ху-ху! Новесенька голографічка з бруком. Вау, яка вона шикарна. Прямо клас. Добре, дві голографічки нові. Дві отримав знову з цього боксу. Добре, живем. <laughs> Не певен, чи буде ще. Досить багато ми вже їх зібрали. Мабуть, що голографічки нам більше не світить. СССРочка з дівчинкою, яку я геть не пам'ятаю. Взагалі жодної ідеї, як її звати. Ну, добре. Чоппер, містер три і обмінка. Так. Я вже такий скіловий в відкритті цих боксів, що прям жух-жух. Спершу мені трошечки це бісило, але зараз вже якось. Та й норм. Офігезна перона. А, яка краса. Дуже кльова сарочка. СССРочка. <laughs> Так, е, докторина. Е, Ген, Гін, Ган, не пам'ятаю. <laughs> Так. О, це добрий знак. Якщо другою карткою не йде вишечка, значить буде голографічка. Або ні. <laughs> А, так, кицька тут іще. Це вантедка. Так, я і забувся, що тут є ще такі е, дуже неоднозначні вантедки. Деякі шикарні, деякі е. І ось перша е попалася. І, і вона, до речі, мені вже випадала минулого разу. Пам'ятаю цю Ташигі вантедку. Цікаво, навіщо е, Маринам вантедки? <laughs> Але вони є. Хтось на них також полює. Е, не пам'ятаю, як його звати. Nami ще одна вантедка з смокером. І в мене така також була. Ну, бустерців мало, майже не залишилось. А, ну дайте ще хоч одну голографічку, хоч яку-небудь. Але краще ж не повторку. Щось таке новеньке. А ну, що застряло? Що пручається своїй судьбі? А ну-ка.
Та, ні, це вже бачу. Вже бачу ще одну вантедку. І з Шанксом. Це новенька, до речі, для мене. Тож, добре. Колекція поповниться. Так. Останній бустер. Вся надія на тебе. Ну, будь ласка, ще одну, одну голографічку. Давай. Не будь жадіний. Давай. Е, кльова рибка. Кльовий luffy в афропарачку. Ні, це вже бачу вантедка. Сопчик. І це Міхоук. До речі, кльово. Міхоука в мене не було. Тепер є. Класно. Що ж, жменя е, ес ар карток. Вони в мене вже, напевно, всі є. Не думаю, що там хоч щось є цікаве. Трішечки кльових ес ес ар карток. Перона, дівчинка, но нейм не пам'ятаю, маленька Робін. Е, Віві. Уф. Чотири картки, але дуже круті. І, здається, в мене була тільки Робін маленька з цього. І, можливо, Віві, не пам'ятаю. Ну, як мінімум, дві картки точно ми отримали новенькі. ес ес... Ой, фу, ес ес ар, вантедки, е, Міхоук, Шанкс. Дві шикарні нові вантедки, дві галімі повторки, які в мене вже були, і вони, от що мені не нравиться, тут чітко портрет людини, яку вони розшукують, а тут просто стоп-кадр з анімешки і все. Дуже не старалися. Могли б хоч трошечки якогось креативу проявити. Дві кльові нові юарочки, напевно, нові, не певно, що luffy, але, здається, нові. Зоро, luffy, кайф. Всього дві. Дві шикарні нові, це сто процентів нові е, сі пі картки. Luffy і такий ось. Дуже гарно. І наша біль. Шикарнючий брук. Абсолютно новенька. Шикарнюча nami, яка гарненька тільки з цього боку. Може, і з цього? Так. Коли по центру тут трошки е, а от збоку вау. <laughs> Таких мені випало дві. Ейс, якому я б дуже був би радий, якби він мені не випав минулого разу. Вже є такий. І одразу два нових смокера, які мені також приходили і в цьому боксі, і в минулому. Ну, в будь-якому разі, це рандом. Боги рандома були е, трішечки добрі до мене, але не від усього серця. <laughs> Дякую всім, хто дивився, і до нових зустрічей, друзі. Бувайте!